Василь Сухомлинський «Бо я людина». Вечоріло. Дорогою ішли два подорожні – батько і малий син. Посеред дороги лежав камінь. Батько не помітив його, спіткнувся і забив ногу. Йому заболіло. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши хлопчика за руку, пішов далі. Другого дня батько з сином ішли тою самою дорогою назад. Батько знов не помітив каменя, знов спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько і син знов ішли тою самою дорогою. До каменя ще було далеко. Батько сказав синові: «Дивись уважно, сину, треба обминути камінь». Ось і те місце, де батько двічі спіткнувся й забив ногу. Вони зменшили ходу, але каменя вже не було. На обочині дороги сидів сивий дід. «Дідусю, – питає хлопчик, – ви тут не бачили каменя?» Я прибрав його з дороги. Ви теж спіткнулися й забили ногу? Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чого ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик став та й думає. Тату, питає він, а хіба ви не людина?